Ще на, наприкінці дев'яностих років загальносуспільні акценти уваги на один значущий факт, що такі, і це є той виклик, це, на який констатовано, вона знаходилася у спосіб багатьох процесів, вони змушують радикальних швидких процесів змін в Україні в цій ділянці не спостерігається.
Учасники круглого столу, керівники релігійних організацій отримали можливість поспілкуватись між собою та з експертами-релігієзнавцями, які звернули увагу присутніх на проблеми релігійного життя та шляхи їх вирішення, вплив українського православ'я на національну безпеку держави.
Тобто процес розвитку релігійних структур практично в усіх регіонах, на всіх рівнях, бо можна говорити про регіональний зріз, можна говорити про рівень парафіяльний, чи можна якісь централі... якихось діяльності центральних структур, він, в принципі, входить у русло адекватного діалектичного розвитку, а не процесів екстенсивного плану, як це ще ми спостерігали років п'ятнадцять чи навіть, можливо, десять тому.
Перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко наголосив на важливості проведення таких зустрічей.
Ініціювати у кодифікаційному коді, який закладається екскурсію по кількох
На наш погляд, необхідно докласти максимум зусиль для досягнення миру і злагоди у релігійному середовищі, яке служитиме ще одним захисним щитом українським бійцям на Сході, а також не дасть можливість спекулювати негараздами у релігійній сфері російській пропаганді.
Спеціалісти в галузі релігієзнавства та філософії наголошують, анексія Криму та події в східних областях держави знайшли своє
І можна зустріти там випадки
дистанціюватися від тих процесів, які
відображення на релігійній ситуації в Україні.
національній безпеці, але
Очевидним є й той факт, що релігійний фактор
винятково.
Тут я називала, а це була книжка випущена
досить часто стає політичним. Церква не повинна втягуватись в ідеологічну боротьбу.
представлені деякими напрямами, яке загроза національній безпеці може надходити не лише від конфліктів на релігійній основі в Україні сущих конфесій, а й від пов'язаних з ними діяльності у нас релігійних спільнот, які мають чіткий зв'язок із зарубіжними релігійними центрами, а що найбільше, як такі, що виступають для них духовними інституціями, водночас налаштовані вороже щодо суверенності України, її духовно-культурної самобутності.
відносин. Тобто це все матеріали, які
Результатом подальшої співпраці може стати програма дій, яка об'єднає людей з різними
Спробувати знайти шляхи вирішення тих складних
На сході і півдні України.
цінностями та переконаннями навколо спільної мети.
ще відповіді на якісь запитання. Звернули.